Так, сьогодні я буду використовувати суміш, це чеснок, горох і тигровий горіх арахіс. Потроху додаємо однієї прикормки і другої. Я впевнений, що велика кількість прикормки нам сьогодні не потрібна, тому що прикормка дуже концентрована, в ній дуже багато таких інгредієнтів, що її не потрібно багато. Ми бачимо тут дуже багато всього різного. Це я окремо якось розповів про цю прикормку, але це прикормка всім прикормкам. Прикормка. Для зберігання прикормки я використовую таке відро. Цей матеріал, він дуже легко миється, а темна кришка захищає від сонця. Так, зараз ми його закриємо і воно з нами поїде в човен. У нас така ароматна прикормка, і ця суміш часника, гороха і солодкого тигрового горіха — це ті смаки, які дуже, дуже придуже любить і карась, і короп, і лящ. Дуже універсальні смаки.
Єсть! Є, друзі, перший карасик. Ох такий, дивіться, який непоганий. Зовсім непоганий. Красень.